Більше 2 тижнів українці спостерігали на телефонах страхітливе попередження на весь екран про екстрену небезпеку, утім із позначкою, що це тестування. 23 вересня Державна служба з надзвичайних ситуацій його успішно завершила.
Вкрай важливо було провести таке тестування для того, щоб зрозуміти, чи на всі пристрої мобільні надходять дані сповіщення. Адже ми розуміємо, що є багато виробників мобільних телефонів. Ці мобільні телефони по-різному були ввезені на територію України, тобто не всі вони сертифіковані. Самим тестуванням досягнуто 90% охоплення всіх мобільних пристроїв. І також в тому числі відпрацьовувалося і варіант доставки таких повідомлень на кнопкові телефони.
Та ми, українці, попри жахи війни, все одно знаходимо у собі сили та натхнення, аби жартувати. Вже після перших днів тестування нової системи оповіщення в мережі інтернет ширились чимало цікавих та кумедних коментарів. Люди дякують за серцевий напад, пишуть, цитую, «Дякую ДСНС, можна мені тепер нові штани». О, а це мій улюблений. Кажуть, що пес Патрон почув тестовий звук ДСНС і на одну міну стало більше. Наші люди – то любов. Тепер система оповіщення перейде у дослідну експлуатацію і її будуть використовувати для надсилання реальних сигналів про ті чи інші загрози для українців.